Всім привіт, друзі! Сьогодні я зайшов в Дід Рейлс зі своєю подружкою. І сьогодні ми будемо проходити далеко-далеко. На жаль, ми без дзвонка, тому ви не почуєте її. Але, як мінімум, я знову зайшов в цю чудову гру. Зараз ми тан-тан-тан-тан. Опана. Я не розумію, чого біля мене завжди спавниться злиток. А, чи це вона мені приносить, походу. Я щось не можу понять. Понять не можу. Ну, я куплю собі тоді дробовика. Ах, йох, йох, йох. Текс і збираємо це все. Все, тоді можна йти. Зараз заправимось і підемо. Все, поїхали. <coughs> Підемо всіх розвалювати. Правда, нічого не видно. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. О! Блін. Блін, блін. А може... А підкажіть, будь ласка, в коментарях, якою комбінацією клавіш включать, типу, чат, бо я не можу розібратися саме, як включати його. Треба буде розібратися. Так. Опа, ой. Це щось сильно. Ой, що я натикав? О, я поняв, що я натикав. Ой-ой-ой. Так, все, поїхали. Гоу. Все, поїхали.
Там конячка. О, домик. Стой. Стій, стій. О, вона стоїть. Я просто писати швидко. Ну, я швидко можу писати, але мені непонятно, як чат включать. Угу, так що ми щас всіх роз... О, опа, ну, опа. Ага. І ще ось є. Іпе. Так, пішли. Ой, а куди картина ділася? Ну, блін, вона забрала. Соломка все забрала. І якщо не соломка, то що звати? Ну, ми її називаємо Соломка. Ми це, то есть, ще Артем. Але так вона Соломия. Головець. Ой. Короче, вона Соломія. Так вона моє золото забрала, виявляється. Ну, криса. Я з нею не дружу більше. Ну ладно. Але я її буду називати Соломка, бо я вже так звик. Так що Соломка, поїхали. Ну і раніше був інший скін. Буквально вчора. <laughs> І вона все поміняла. Я нічого не бачу. Мені цікаво, але я нічого не бачу. Ой, поїхали. Ми, походу, вже до села сразу їдемо. Тому що куди нам ще їхати? Правда, у нас не факт, що топлива вистачить. Ні, вистачить. <coughs> Нам ще вистачить доїхати. І якраз буде ніч. Саме, ну ще через 3 годинки, так що все нормально. Чого ти стоїш? А, їдеш далі. Лава, чикен, стій. О, стій, стій. Ой-ой-ой. Г, стій. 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 Ой, блін. Стій. Та, блін, вже нема сенсу стоять. Там була ферма, блін. Якби я знав комбінацію клавіш, то ми б зупинились на фермі. Ззаді ферма. Ззаді ферма. Іди сюди. Ззаді ферма. Йду. Іди сюди. Туда, туда, да. Пішли, пішли. Є.
Ідем, ідем, ідем. Туди, оно, оно, оно. Ой, ні, ніч. Не хочу я ніч. Туди, конечно, но я не. От там. Куди йти, хай йде за. Той. Та блін. Дай стільчик і воз, щоб возить. Щоб возить. Все. Я просто знаю один баг, і я дуже хочу його перевірити. Щоб мені. О, ну. Перевірити баг, знаєте, якщо. Ой, ой-ой-ой, ё-моё. На. Ой, на що я дві пулі витратив? Ех, пішли, пішли назад. Якщо. О, ще один клієнт. Опа. Все. Так, коротше, я так і не договорив. Якщо до такого підніжжя домика, типа до тераси, приклеїть не знаю я. Сейчас скажу. Четверта. Та блін. Четверта. Все, дайте мені відпочити, я і так втомився. Все, вже клікать. О, зомбик. Ладно, мені треба лізти. О, вже ранок, слава Богу. Я можу до неї йти потрошки. Так от, я хочу цей баг зробити. І так можна дуже легко пройти гру. До речі, да. Так, де ж вона та солома? Не видно ще не гаража. О, вона, вона, вона. Вона, вона біжить, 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 біжить. Вона біжить, біжить, біжить. Давай, давай. Давай, давай. О, спасибо, возу есть. И давай. Давай. Мне давай.
Ну я ж не добіжу так швидко, як ти. І плюс ще. Ти біжиш, а не бігаєш. Бігаєш. О, он вона. Он вона підібрала то, що надо. Стой, ні, стой, ти ж не приклеїла нічого. Фу. Z. Z. Да, надо буде стульчик найти для моей придумки. Ну все. Все, гоу. Гоу, гоу. Поїхали, о. Ну вона воза нашла. І це вже майже то, що, ну, там це головний інгредієнт, можна навіть так сказати. Ось село там, я думаю, 100% буде стільчик. Пістолет в мене вже є. Тобто, ну, проблем не має бути. Ох, йо-майо, йо-майо. Бум. І тебе вже кайлом. Ого, кайло сильне. На. Фурнітури. Тут є фурнітура, тобто тут уже майже 100% буде. На. Все, добивай солому. Побігли. Ой. До речі, якщо ти так не тягаєш, то воно сильніше б'є. Там що, єдинорог? Ох, соломка, на що ти всіх загрила на себе? Я теж. Я помагать. І. Опа, ідіть до мене. О! О, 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 о. Я помогать. Я помог. Да, ты нет. Вот блин. А, ти шо? Ти шо? А? Ай-яй-яй. Я помер. Якщо ти теж померла, то я не знаю, що робити. У мене бинт є, капець. Акуратно. Акуратно. Заново. А. А. Ну да, ну да. Давай заново. Позорисько, позорище. Ну ладно. Я вже покажу, коли ми <laughs> знову перезайдемо. Коли вже до чогось цікавого дійдемо. Так що всім пока на деякий час.
Так, ми залутали місто. Слава Богу вже. Фух, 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 фух. І трошки налутались. Сейчас будем все продавать и грошики получать. Так, забираємо крест. Ой, це сильно-сильно звук включив. Мене тоді не чутно буде. Ой, о, так я ще й облігацію вона мені залишила. То це треба забрати. У мене вже 6 облігацій. Я ще залутав зміїне масло і цей. Я забув. Винтовку ось. І треба продати оце. Виходить. І плюс 21 бакс. Тепер пішли купимо собі бандажі і патрони для винтовки. До речі, це буде доволі дешево для мене, тому що мені не треба саму винтовку купувати. Так що мені повезло. Так, і це буде виходить 60 коштувати. Так, і ще я одне зміїне масло залутав і два бандажа. Ой, не два бандажа, а дві облігації. А кого треба убити? Я таки не поняв. Написано убить когось. Я не поняв, я ж нікого не убивав. Ну ладно. Дивно, но ладно. <laughs> Спасибо за ачивку и облигации. Мені і так пойдет. Так, виходить, мені треба 6, ну, 5 бандажів і... Ні, тоді, мабуть, що 4 бандажа і 2 зміїних масла, да. Отак зробимо. Текс. Так. Так. І такс. Так, давай купляйся. І тепер збираємо. Ой.
А, це вже соломка несе. Ну, у мене ще один бакс залишився. Ладно, дайте пролізти. А, треба їй написати, щоб вона уголь купила. Купи, купи. Уголь купи. Уголь купи краще. Ладно, я вже покажу, коли щось ще цікаве буде. Ну, а поки що знов всім пока. Ми знайшли Теслу. Зараз її будемо лутати. Я думаю, ми в цьому відосику виконаємо секретний квест. І, коротше, все буде імбово. Головне, щоб ми не умерли. Тесла, це, звісно, круто. І я заодно вам покажу, як зробити секретний квест. Все, ми робимо Теслу. Так, сюди. Ой. Зараз це треба прибрати. І ось це треба забрати. І ось це потім треба буде для секретного квеста. О. Бомбіні все. Готово. Тепер треба швидесенько, головне не умерти. Не умирать. Треба дуже все правильно робити. Так, соломка трошки тупо робить, ну ладно. Хай вона там, я тут. Згода. Я буду отут і. О, о, зараз перші підуть. Есть. Ждем. Ой-ой-ой, я испугався. Щось вони поки що не агряться. О, о, вон один біжить уже. Клієнт. І ще пару зараз заагрить. О, о, ще один. І ще один. Навіть. І ще один. О, люблю душить зомбіків. Обожнюю. Щас тільки трошки перезаряджусь. Ой. Ну давай їх там ножом. Всіх перебило. Так, давай. Опа, опа. Ну, ви що, боїтесь нас?
Тут, здається, 35 зомбіків. Так. Ну ви йдете, давайте йдіть до мене. Ви що, мене боїтеся? А, ого, ого! Соломка, ти що? Ти що? А, ти що, вообще? Вообще? Блін, ну Соломія! Якщо ти зараз помреш, то це буде фіаско. Давай, живи, я в тебе вірю. Давай. Ти ж маєш всіх розстріляти. Якщо ти помреш, ну це. Сюди, йди сюди, ну. Хорошо, йду. Тільки я тут трошки, походу, застрял. Ага, он мій інвентар, слава богу. Ого. О, да, уже все, слава богу. Слава богу, тому, да. Да. Ну дай мені вилізти. Ой, тут ще спавниться, тут ще спавниться. Давай, давай. Убивай їх. Акуратно. Це все із-за Соломії, все одно умер із-за Соломії. Ну ви бачили, вона типу їх всіх, типу, не знаю. Ну. Це дуже було тупо. Давай. Давай, давай, давай. Давай, я в тебе вірю. Не, давай. Якщо ти щас спиш? Все, я бігу. Фу, давай, біжи, біжи, біжи. Ми зробимо секретний квест. І це я зроблю прямо при вас. І ви будете знати, як секретні квести робити. Що це за криса? Криса, дай я хоч возражусь. А ну, так. Де? Ой, не чекай. О, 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 о. Так, пістик мені надо. Пістик дай. А. Тік.
Той. Це ще п'ять. Клас. Він їх всіх перебить. Ти з Тесли, ти що? З Тесли. Де він? Не може бути, що його нема. Та ні. На. Так, почекайте. Треба спочатку це приклеїти. Дальше приклеїть прямо в це. Так, покласти дві оці палки. Стріляй давай. Ні. Ні. Ні, ні, тут. О, ну що, здох? А ні.
Ну, го. Го. Ого. О, так це що, це з мої? Та а чого вони в мене випадають? Ладно, тоді ми зустрінемось уже в місті, коли ми вже зробимо це все. Так що всім пока на деякий. Завжди така була, якщо чесно. Ой, вже ніч, ну ти красава просто. Та ну подожди ти. Давай. Давай, давай, все, стреляй. Ну давай, активовуйся уже. Чого він не активовується? Фу-фу-фу-фу-фу-фу. Ждем, пока активуется портал чек. Чпек. Ой-ой. Подожди. Подожди, та ё-моё. Та й покласти надо. Та ну зачем ты вообще якось? Подожди, стой. Ё-моё, ну що ти зробила, не знаю. Ой. І це ще треба поставити. Куда ти спішиш? Зроби хоч щось нормально. О, Господи. О, може, вам не дуже цікаво, звісно, уже. Но я не винен, що у мене такий тупий тім. Тупа, точніше. Тімейтка. Йой. Ще й ці. На. Вбивай. Ми вже багатими стали. Давай. А. І, давай, давай. 9. Ага. На. Ого. Патрони. Роби портал, я сказав. Та блін, уже патрони закінчилися, а ми так нормально і портал не зробили. Ладно, все, я з вами повернусь, коли ми знову будемо його робити. Все, пока. Так, і ми активували портал.
Сюди. Ми активували портал і, можливо, підемо туди. Я думаю, на цей раз уже можна піти туди. Да? Да, підемо туди, підемо. Не знаю. Да. Да, я пішов, я пішов. Мені дуже. Ну, там, типа, нічого нема, скоріш за все. Але я сюди залечу все одно. Глянем, глянем. Да. Та-та-та, є. Ну, ми пройшли ігру. Тут русак дурний. Скелети, спочивайте. Ну, а ми пройшли гру. Ну, не гру пройшли, но в портал зайшли. Короче, клас. Сюди. Ну, тоді до нових зустрічей. Всім пока і сюди.